сто чотирнадцятий день в Канаді, п'яте десяте двадцять третє, і сьогодні я знімаю в таких потьомках, сутінках. <laughs> Е, сьогодні день гарний, сьогодні день не є важкий, знову румба зі своїми приколами, розкажу. Але, ну що, по порядку, зранку проснувся, приснився мені сон, що я проспав, я прокинувся і заграв будильник. <laughs> От таке буває зранку. Прокинувся, зробив кави, половину, попробував, трошечки посьорбав каву вдома з цими пластівцями. На роботу спакував знов баночки. Виїдаю ці всі баночки, щоб вони мені тут не стояли, місця не займали. І що? І поїхав на роботу. На роботу я приїхав е- вчасно. Ні, не вчасно, п'ять по. Я зустрів поїзд. Якраз, блін, переді мною закрився шлагбаум. Я вже думав об'їхати, але потім передумав, заїхав я на роботу п'ять по. І зразу до мене подзвонив шеф. Подзвонив до мене шеф: Роман, ти на роботі? Кажу, то на роботі. І давай скоро до мене в машину, їдемо на сьому авеню, там була крадіжка. Тут вони е, мають такі коробочки назовні. Проста от коробочка закривається і тут код. Всередині вони в основному ставлять ключ. А в ту коробочку сьому авеню вони поставили master key. Брелок, який відкриває всі двері електронні. З тими електронними замками. І його взламали. І ми приїхали, дивимося, охоронець нам включив камеру, ходять два пацана, мають бандани, капюшони. Відкрили тим ключом всі двері, зайшли в підвал, зайшли в камеру зберігання, де такі клітки, де люди собі складають в підвалі свої речі. Зайшли туди і мали болгарку на батарею. І що, повскривали кілька тих камер, але, по-моєму, нічого не вкрали. Вони дивились камеру, що вийшли без нічого. Нічого не знайшли, чи там охоронець їх спугнув. Охоронець був, але він якось того всього не бачив. Де він був, без поняття. Вночі, може, і спав, так як і українці, українські охоронці. <laughs> Я просто знаю. І, ну і що? І ми посиділи там, дочекались зміни охорони. І поїхали до себе. Поїхали до себе. В нас роботи не було. Я взяв дві заявки, пішов в сусідню вежу, то в одної жінки блимала лампочка в холодильнику, що треба замінити фільтр. Люди не знають, що фільтр ми не міняємо. Ми, люди самі купляють фільтри і собі міняють. Але як оце помилку збити, то просто треба під, внизу натиснути кнопочку, потримати її кілька секунд під тою індикацією. І вона стає нормальна. Ніби замінив фільтр і все. Холодильнику все одно, він той фільтр не перевіряє, в нього таймер стоїть, що кожен такий період треба міняти фільтр, він нагадує.
Е, І наступна квартира, в нас є, якби, бувають прохідні вимикачі, що тут включаєш, там виключаєш, а є вимикач чисто для розетки, що тут внизу розетки і в основному два гнізда. Вимикач відповідає за одну. І люди питаються, чому одна розетка не працює. Я просто приходжу в хату, включив вимикач, все працює. Не знають, ну вони навіть не перевіряють той вимикач, вони не знають, від чого він. Дуже багато людей так. І ну от показав їм і все. Пішли ми з Румбою, випили кави, ще раз посиділи в нашому офісі гарному. І шеф подзвонив, ну, каже, треба їхати е, на, одно, на один будинок, в один будинок офісний, Санджен. Там е, переносити треба меблі. Є одне велике офісне приміщення, таке от досить велике. І треба звідтам забрати меблі, бо там вони щось будуть робити, лишити тільки столи, крісла, а, тумбочки, всякі ті шафки для файликів, все металеве. Треба позабирати. І там одну стіну, перегородку знести. Ну і що, ми пішли то робити. Румба, йо-майо, з нами ще був Алекс. Алекс, ну він у нас більше по сміттю. Він сміття вивозить, сміття прибирає, в підвалі фактично сидить, кожен день працює, за, ну, вихідні він менше. Зі сміттям ясно, що багато роботи. Має квадроцикл, ті всі смітники тягає. І він з нами був. І Румба, як завжди, ні-ні-ні, Роман, не роби того, не роби так. Для мене то легко. А він, ну, для нього може і легко, але він реально Румба. Е, так, він не, не соображає. Ні, таке відчуття, ніби в нього мозок не включається. Поки він дійде до роботи, нагадав він сьогодні мені лінивця. Е, з цього мультфільма «Льодовиковий період». Лінивець ідентичний, теж такий чуть-чуть, ну той хоч лінивець шустрий, а цей реально такий повільний. Просто жесть. І він запакуємо в машину в мінівен такий, типа, дві труби і ножки. Такий козлик. Це ножки для, для стола. Класні, дуже потужні, там з кутника для робочого стола. І я йому кажу, давай постав, перевернемо. Ні-ні-ні-ні-ні. Повір мені, повір мені, оце головна репліка, кажу, ну та добре, добре, я тобі повірю, але ми ж не запхаємо наші шафки, які ми хочемо забрати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. І, і бачу, соває, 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 впирається в стіну і не може нічого зробити. Ні, ну просто йому не виходить, бо я, ну, я ж бачу, що воно ніяк не, не влазить туди. Я ще взяв шуруповерт, і там просто відкрутити чотири шурупчика, і ножки можна зняти. Що козлик, він великий, громісткий, там дві штуки. І я ще випросив ще дві тумбочки. Тепер у нас їх чотири. Коротше, Румба набавився з тим, потім я тут все зробив.
Ой, реально, реально, чувак. Серйозно. І ото він цілий, цілий час мені ото мучив. Не роби, не роби, помалу, не роби нічого, помалесенько, одну тумбочку по одній шуфляді носити, а не по цілій шафці. А в нас е, візочки такі, що ми просто складаємо на той візочок дві шафки, три і поїхали. Ні-ні-ні, не роби так скоро, так як ти робиш. А потім знов в кінці, е, до, ми ж поїхали в дванадцятій годині, вже перша година, вже їсти хочеться, і він вже, блін, розуміє, що щось не так, треба, треба робити. І починає. Ну просто жесть. Ну, румба. Да, тут я вже спорити не буду, потихеньку відкривається його я. Ну, але тут же що зробиш? Такий в нього характер. Гляну шпаргалку, що в мене тут. Е, до речі, вчора поставили мені новий змішувач. Я не знаю, я забув сказати, по-моєму, вчора. Я йшов на роботу, я поставив е, зразу перед дверями відкриту коробку з змішувачем, тим, що я взяв з роботи. Класний, німецький. І вчора Ренді, як зайшов, він просто побачив ту коробку. Я не знаю, з яким він краном прийшов, напевно, з таким самим поганим беушним, який, може, працює. Ужасні крани. І він, я вертаю з роботи, він поставив, замонтував мені мій, красота. Я крани не перевіряв, я думаю, що він їх не міняв. Е, просто от поки воно там капало, він то все замінив і відкрив, але ну, це фактично не треба. Відповідальність би була на ньому, він би просто пішов і перекрив, він знає, де перекривати основний кран і то замінити. Так що в мене новий кран. Взяли ми дві шафки звітом і поїхали назад. Приїхали ми назад, поїли і що? І посиділи ми годину, шеф дзвонить, ні, там ще треба робити. То тільки половина роботи ми повернулися, і там ще попрацювали. Після того ми знову повернулись назад, вже десь було четверта, по четвертій, пішли до себе, посиділи. Отака от робота в нас була. Е, і потім я поїхав додому. Вдома я, вдома я смачно повечеряв, нічого не хочеться робити, вже, вже, о, що це в мене включилося? Якась гра включилась мені. Не, не бачу, коротше, яка година. Зараз йду по лежуванні, сто відсотків йду по лежуванні і потім вилізу, вип'ю собі холодного пива з чіпсами. Може щось гляну, може щось гляну, а може побавлюсь гру. На машинках поганяю на джойстику, треба джойстик перевірити. Як воно все працює, побачимо. Або кіно, або, або гра. Е, і ну, на сьогодні все. На сьогодні хватить.